Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться. Перше хочу вас ще раз попросити, хто чи може допомогти. <clears throat> Я для свого товариша, колишнього сослуживця, ну, пару гривень збирає, попросив мене на біноклі, на тепловізора, там вони доложать, можливо, там на вдягання якесь, як то кажуть, відповідне, бо багато в кого елементарних речей не вистачає. То кому не важко, там по 5, по 10 гривень, то я реквізити лишу в описі. Всім велике дякую. <clears throat> Треба про розпилювачі розказати, так? У мене настрій хороший, враження ще більш хороші, ефект взагалі бомбезний. Купляв я їх ще зимою. Появилась копійка, думаю, куплю. Може, щось з того й буде. Так, повезло мені подивитися, скажімо так, в Ютубі попасти на людей, які володіють даними розпилювачами. Захопився, подивився огляди, подивився в роботі. Зрозумів, що то якраз те, що мені треба, бо оприскувач бюджетний, за 5 тисяч я його ще брав, хто ще пам'ятає. Два насоси. <clears throat> Все вроді би просто. За рахунок того, що тут не регулюється тиск, то я їздив з одною швидкістю, тою, що й минулого року зі щілинними. Розпил ви бачили, однозначно є з чим порівняти, навіть, можливо, скину десь, змонтую маленьке відео порівняння з саме щілинними розпилювачами і саме оцих EcoJet. Дивлячись навіть на те, як то кажуть, як стовп, об'єм води просто позаду трактора набирається, можна зробити кілька висновків. По-перше, <clears throat> дійсно дрібніша капля, вона ніби обволокує рослину. Це якраз той момент, який мені був потрібен, того що в мене вдома є два акумуляторних оприскувачі, і там дійсно там туман. Ні в яке порівняння щілинні розпилювачі, ті, що в мене були, принаймні вони не йшли. Абсолютно. Самі дешеві форсунки там по 40 гривень, ну, копійчане все, бо бюджетне. І оцей туман якраз ці розпилювачі і дають, який мені був потрібен. Їхавши з тою швидкістю, що й минулого року, з попереднім комплектом, скажімо так, Я досягнув яких результатів? Ми знаємо, що от є препарат той чи інший, там якийсь гербіцид, якийсь гліфосат і так далі, якийсь там карбомід і так далі, який дається на певний об'єм води. Тобто об'єм рідини він зберігається, але того об'єму рідини за рахунок економії розпилення, за рахунок дрібнішої каплі, він економиться, <clears throat> він менший просто йде на ту площу. І відповідно вийшло в мене наступні значення. На 70 соток на другій передачі, на обертах двигуна 1000-1100, мені вийшов вилив орієнтовно 150-160 літрів рідини. Це орієнтовно якраз так і вийшло мені. Десь беремо 150 літрів, щоб бути точнішим, того що в кінці там ще якраз лишилося двічі. І я пару раз перекрив свою власну, скажімо так, колію, майже їхав по тому ж слідові. Це так, щоб взяти точно, це нехай буде 150 літрів, в мене пішло рідини робочої з препаратами на 70 соток площі. По протоколу, як ви всі знаєте, так як багато хто каже, на гектар має йти 300 літрів, значить на 70 соток це орієнтовно 200 літрів. Це я вже зекономив, це я ще можна врахувати навіть те, що я двічі їздив по, як то кажуть, від гору давав, як то можна так назвати. То ми можемо ще 10 літрів навіть і відняти, якщо просто не чіпати. У мене просто лишився в бакові там деякий об'єм, я його просто виприскав на те, по чому я вже їздив. Орієнтовно вийшло приблизно так відсотків 30-35%. Це я вже зменшив за перший раз. Це в себе вдома. Поїхав я до сусіда, ну, скажімо так, у нас село невелике, мається на увазі територіально воно велике, невелике населення, скажімо так, по планіровці. То мені вийшло так, я заправлявся на 75 соток, я заправлявся двічі по 80 літрів. І також в мене лишилося, я ще давав від гори, крутився там, виливав те, що лишилося, десь приблизно пішло плюс-мінус 140 літрів, якщо брати чистий такий об'єм, на цю площу. Це вже економія явна, можна було їхати і швидше. Але так, щоб побачити дійсно який ефект, то я так ту швидкість тримав, що й минулого року. Однозначно, цю норму можна ще зменшувати, того що ці розпилювачі взагалі, так як там ще є таблиця тисків, тут, на жаль, зі швидкістю так сильно не зманевруєш, того що тут тиск від швидкості, на жаль, не залежить. Він є сталим, постійним, а який точно є, навіть я й не знаю. Ну, я знаю, що одного насоса точно хватає на 4 форсунки, воно все розпилює більш-менш нормально.
Однозначно ліпше, ніж було в мене попередня конфігурація. Тому я однозначно рекомендую до покупки ці розпилювачі, однозначно рекомендую сайт, канал, можете подивитися, EcoJet Sprayers. Це саме виробник даних розпилювачів. Від них є великий плюс в економії, від них є плюс однозначно навіть в вигляді, як розпилюється рідина. Це вже, як то кажуть, радує більш серце, бо тут є така конусна система центрифужного типу, вони конусного вигляду струя, скажімо так, а не проста щілина. За рахунок цього такий більша, скажімо так, не стільки маса, скільки такий розпилений об'єм води обволокує рослину. Це однозначно велика перевага, я вважаю, навіть для такого оприскувача, де тиск не регулюється. А на оприскувачах, які приводяться в рух від валу відбору потужності, там взагалі дуже багато переваг. Є знайомий один, який на жовтих розпилювачах добився 85-90 літрів на 1 гектар з збереженням ефекту, що і 300 літрів було зі щілинними. Мається на увазі збереженням ефекту підживлення рослини, знищення бур'яна, знищення шкідників і так далі. Тому однозначно моя думка і мій висновок такий, мої враження наступні. Дуже позитивні, я дуже задоволений. Слава Богу, що, як то кажуть, в Україні в нас є виробники такої класної продукції, за що їм велике дякую, що вийшло обробити дешевше по препарату. Бо якщо є менший об'єм води пішов, значить пішло менше препарату. Тому що препарат розбавляється на певний об'єм води. Все правильно, це все логічно. Тому я зекономив. Хай це буде невеличка економія в плані фінансів, але це буде в плані результату, я думаю, більше ефективно, точно, як було зі щілинними. До речі, я вже викропив ними більше 300 літрів. Це може не показник для аграріїв, а для мене це показник. Розпилювачі жодного разу не забилися. Чого, на жаль, не було такого з щілинними, яких я знімав інколи по 5 разів на 100 метрів і чистив. Розумієте, тут дуже великий плюс. Це навіть в цьому, це зручність, це дуже практично. Ти собі їдеш, ти просто дивишся, скільки у тебе там рідини, я орієнтуюся, скільки мені її має вистачити. І вийшло, що я просто маю дивитися, чи рідина не закінчилась, а не на кожного розпилювача, чи він там не забився, по 100 раз, як баран по скелях не скакати.
З трактора і на трактор. Тому я їх однозначно вам можу рекомендувати, і враження мої дуже позитивні, я задоволений результатом. Знаю, що ще підберу швидкість, будемо якось вилив також зменшувати, але хочу просто побачити, що буде зараз на моїй пшениці. Це треба, як то кажуть, побачити результат роботи. Тоді я вже буду казати, ага, можливо, можна було б і швидше спробувати. Все методом проб і помилок. Тому сайт я лишу в описі, номер телефону магазин також в описі, і сайт, мається на увазі, назву каналу також YouTube, щоб ви подивилися, там інформація подається взагалі. Людина, яка зовсім ніколи не мала діла з цим, вона дуже швидко розбереться. Дуже ще раз дякую за гарну продукцію. І ще раз нагадую, хлопці, будь ласка, хто хоче долучитися до збору, я скільки міг дав, получив гроші з Ютуба, мені ще от на соляру треба, на це все, ці всі маніпуляції, ще ж хлопцям ту турбіну замовив, того інтеркулера, бо вже ж, думаю, вже ж поставлю, щось зроблю, бо треба було би давно, вже сам собі обіцяю і вам. І таке. А наразі, добре, хлопці, річ капітальна. Будьте всі здорові!